Вступление. Привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже простий та смачний рецепт – клубника у шоколаді. Усього декілька інгредієнтів, мінімум зусиль, і у вас буде смачний десерт, який підійде для будь-якої нагоди. Отже, почнемо. Основна частина. Для нашого рецепту знадобиться 500 грамів свіжої клубники, 350 грамів темного шоколаду та 100 грамів білого шоколаду. Замість темного шоколаду можна використовувати молочний або навіть білий шоколад, якщо вам подобається інший смак або вигляд. Спочатку потрібно вимити та повністю висушити клубнику. Вона має бути абсолютно сухою, бо інакше шоколад не буде триматися на її поверхні. Наступний крок – плавити темний шоколад. Не нагрівайте його напрямо в сотейнику, інакше він може згоріти. Для цього краще використати водяну баню. Заповніть велику каструлю водою на 1/3 та доведіть її до кипіння. Потім зменшіть вогонь до мінімуму. Розламайте плитку шоколаду і покладіть її в маленький ковшик, який поставте в каструлю з киплячою водою. Періодично помішуйте шоколад, щоб він рівномірно розтанув. Тим часом підготуйте робочий простір. Виставте на стіл миску з сухою клубникою. Знайдіть предмет, на який будете насаджувати ягоди для обмакування у шоколад. Найкраще підходять дерев'яні шпажки для шашличків. Зубочистки занадто тонкі, а вилка залишає багато проколів. Крім цього, підготуйте місце для застигання шоколаду на клубниці. Ідеально підійде деко, застелене пергаментним папером. Якщо паперу немає, можна використати велике блюдо, тільки переконайтеся, що воно абсолютно сухе. Тепер накалуємо клубничину на дерев'яну шпажку і обмакуємо в гарячий шоколад на 2/3 або половину, як вам більше подобається. Виймаємо і чекаємо, поки зайвий шоколад стекне. Після цього викладаємо сушитися. Щоб прискорити процес застигання, можна поставити клубнику в холодильник. Коли основний шар шоколаду застигне, розтопіть білий шоколад. Перелийте його в кондитерський мішок або просто в поліетиленовий пакет зі зрізаним носиком. Нанесіть тонкою струйкою полоски на ягоди та дайте їм застигнути. Заключення. Ось і все. Клубника в шоколаді готова до подачі. Вона найкраще смакує свіжою, тому радимо її з'їсти відразу. У крайньому разі, вона може зберігатися в холодильнику 1-2 дні, але тоді вже не буде така красива. Дякую, що були зі мною сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До наступного разу!